Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 98. Кілограм огірків на 8 гривень дешевший від кілограма помідорів. Скільки коштує 1 кілограм помідорів, якщо за 3,2 кілограма помідорів заплатили стільки ж, скільки за 3,6 кілограмів огірків? Добре. Давайте складемо таблицю за умовою задачі. Що у нас за овочі? У нас огірки та помідори. Тепер подивимось, яка ж там в них ціна. Що у нас дешевше? Огірки у нас дешевше. Тоді напишемо ціна, одиниця виміру гривні. І те, що дешевше, будемо брати за х. От нехай огірки х гривень. А тоді помідори дорожчі на 8 гривень, тоді помідори у нас за кілограм х плюс 8 гривень. Добре. Далі подивимось, скільки ми чого купили. Угу. Напишемо вага, одиниця виміру кілограми. В умові дано, що ми купили 3,2 кілограма помідорів та 3,6 кілограма огірків. Добре. Тепер давайте подивимось, скільки нам це все вийшло. Напишемо наступний стовпчик «Заплатили», одиниця виміру гривні. І ви розумієте, щоб знати, скільки ми заплатили, треба ціну помножити на вагу. Так, за огірки ми заплатили 3,6х гривень. Ми купили 3,6 кілограма по х гривень. Давайте так запишемо. Так, а за помідори ми заплатили 3,2 помножене на х плюс 8. Добре, записали це. За умовою відомо, що ми заплатили однаково. Давайте так і напишемо.
Спочатку треба отаку нарисувати порівняльну стрілочку і написати, що однаково було оплачено за помідори і за огірки. Все. І починаємо писати розгорнуте пояснення. Нехай огірки коштують х гривень за кілограм. Ну, це за кілограм можна не писати, бо і так зрозуміло, да, що у нас овочі продаються зазвичай за кілограм. Просто напишемо, що нехай огірки купили по х гривень, щоб менше писати. Так, тоді помідори купили по х плюс 8 гривень. Отак. Наступне речення пишемо, що за 3,6 кілограма огірків заплатили 3,6х гривень. А за 3,2 кілограма помідорів заплатили 3,2 помножене на х плюс 8 гривень. Що за умовою однаково. Складемо і розв'яжемо рівняння за умовою задачі. Маємо. Складаємо рівняння, пишемо 3,6х дорівнює 3,2 помножене на х плюс 8. І ось таке у нас рівняння. Треба його розв'язати. Відкриваємо дужки. Пишемо в лівій частині рівняння 3,6х дорівнює і починаємо множити. 3,2х плюс 25,6. Далі. Всі буквені вирази в ліву частину, числові вправо. Тепер у нас в лівій частині 3,6х мінус 3,2х, тому що ми перенесли із правої частини в ліву. Дорівнює 25,6. Добре. Тепер треба спростити ліву частину рівняння. Це буде 0,4х дорівнює 25,6.
Наступний крок. Ділимо і ліву, і праву частину на 0,4. Тепер у нас х дорівнює. А ось зараз нам треба 25,6 поділити на 0,4. Ми будемо виконувати всі дії в стовпчик, бо на екзамені у вас калькулятора не буде. Давайте. Пам'ятайте, як поділити на десятковий дріб. Треба перенести кому у дільника на стільки знаків, поки він не стане, цей дільник, натуральним числом. Тут ми переносимо кому на один крок, але якщо переносимо один знак в дільнику, тоді і в діленому також, тобто однаково переносимо. І починаємо ділити 256 на 4. Поділили в стовпчик, отримали результат 64. Отже, х дорівнює 64. І напишемо, що отже, ми брали за х ціну огірків. Напишемо, що 1 кг огірків коштує х і дорівнює 64 гривні. 1 кг помідорів коштує х плюс 8 і дорівнює 64 плюс 8, і це буде 72 гривні. Все, ми знайшли ціну кожного овоча. А тепер питання. А що ж там питали у нас в задачі? Нам треба було знайти, скільки коштує помідори за 1 кілограм. Тому відповідь пишемо просто 72 гривні, бо питали тільки ціну помідорів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!